Бачите, знову я, Вадим Мотоблок, замінили ремня, але вже без натяжителя. Тому що ремінь від москвича він трошечки менший. Поставили зубасту резину, спустили до там 0,8. Дубова резина. На тому самому місці. Так же само ми зарилися. Але охота прокататися є. Тому їдемо, шукаємо приключення. І так поїхали шукати приключення. А приключення на свою задницю ми знайдемо. Я чую це по тому, як тягає в моїх руках мотоблока. Вибачаю ще раз за дребезжащу зйомку, тому що все-таки треба оператора. Так що, поїдемо, подивимося. Ну, тут, де ще машини не їздили і трактора, де заметено і де була. Тут, походу, і перемети є, і все на світі. Так як мій сусід знаходиться вдома, то, скажімо так, кому випихати буде. Ну я надіюся, що я виїду сам або поїду по сусідньому городові, там не такий великий уклон. Але ж ми, значить, на це і розчитуємо. Ну що, далі в нас іде преграда доволі така непогана. Судя по всьому, тут доволі глибоченько. Ні, не сильно глибоко. Перемет є. Но мотоблок справляється. Ну, все-таки з горки їдемо. Кстати, хотів подякувати за... О! Знайшли ми місце. Розгойдуємося. Зараз, одну хвилинку, так як нема кому знімати, то буду пробувати зараз якось вирулювати відсюди. Оце, звісно, було. Було на що подивитися, жаль, не було кому знімати. О, пожалуйста. Коротше, розказую, як я виїхав. Та жаль, що нема оператора кому знімати. Оце такими движеннями. Бачите, все-таки тракторна резина не всесильна. І мотоблокові важко їхати. Там я виїхав, була повишена передача. Зараз і тут її включимо. Зараз, хвилинку.
Судя по всьому, ви сиділи все це время в кармані. Глибина снігу по чобот. Це кошмар. Він з гори не їде. Зовсім на тракторній резині дуже глибокий перемет. Тому так, я зараз буду організовувати спасательну операцію. А відео поки що ще заканчую, тому що нема кому знімати. Дякую за увагу. Тепер дивимося, вдалі видно чорну цяточку. Хтось там сміється наді мною, як я вже тут довбуся час. Так, прокидали ми дорогу. Тут ми не прокидали, бо тут він і так їде. І там ми теж прокидали. Що хотів сказати. Ось, дивіться, бачите, прокидано. От там ми сиділи, пхали. В общем, висновок такий. Трошечки я прогавив температуру і все-таки сніг почав розставати. Ну, плюсова температура у нас. Тому сніг став тяжолий. Скажімо так, щоб він був геть мерзлий, ото як порох, то можливо б я ще якось би пройшов. А так засіли, воно під низом навіть земля шкребеться, тому сніг важкий. Висновок мій такий. Їхати можна, але якщо глибина снігу, як оце мотоблок заїжджає, не превишає його кліренс. Там ще він якось поїде. Де вище, я передивлявся відео, хлопці виставляли, як вони їдуть і на малому, і на великих мотоблоках, якби вони теж засідають, що він не тяне. Чого ще не тяне? Дуже важка морда, так сказати, передній привод. І в нього не вистачає нормального зацепа на цих шинах для того, щоб виїхати з ямки. Хто дивився, як я в прошлому році витягував Форда, бачили, що якби глибокі ями не було, нічого такого, але він сидів. Тому бажано виїжджати ним все-таки у хорошу погоду. Бо чесно, я сьогодні виїхав, навіть не було де випробувати свої гальма, які вже стоять побідоносно на нашому адаптері. Тому так, копаємо далі. Сочувствую мені, звісно. Але що ж поробиш? Все заради вас, щоб ви подивилися це відео, де я томлюся, і знали, що лучше в таку погоду не виїжджати мотоблоком, тому що все-таки глибокий сніг – це глибокий сніг. По болоті та ж сама історія. Погановато він їде. Теж є, скажімо так, почва разна, но Що сніг любить ось сюди наліплюватися, що болото, і він тоді буксує. Скажімо так, щоб ця резина була все-таки не така тверда і, може б, трошки розплющувалася, можливо, він пішов би краще. А так, що маємо, те маємо. Цепи тут теж нас би не спасли, тому що дорога для нього реально важка. А я тут думаю, що сюди і машини не їздять. Добре, на все добре. Дякую за увагу. Слідкуємо далі за моїми відео. Дякую за увагу. У мене тут інтересна штука. Їхали ми вже по цьому маршруту на Жигульовській резині. Кстати, я откопався. 2 часа пройшло, але я таки откопав. Його взагалі не їде на тракторній резині. Дивіться, це ж ця дорога. Ми там зверху трошки пробуксовували на УАЗовській резині. Ось, пожалуйста, та сама шоста передача. Ни в какую. Здаємо назад. Пробуємо набрати більшого розгону. Бо це ж взагалі не діло. Це що, виходить, на тракторній резині лучше взагалі не виїжджати. Так, переключаємось. Так, ви все побачили. Перезуваємося на жигульовську резину і дивимося, що буде далі.